Доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас на відеоогляді YANMAR F-190. Потужність двигуна 19 кінських сил, вага 850 кг, довжина 237 плюс 60 см фреза, ширина 117, висота 120. Передня колія регулюється від 96 до 116 см, задня від 91 до 116. Дана модель трактора є середньобазовою. Попереду у нас встановлені колеса з розміром 6 на 12. Позаду у нас йде 8,3 на 24. Також в комплекті з трактором йде оригінальна янмаровська фреза з розміром 1,40 м. На тракторі встановлена стандартна трьохточна навіска з додатковим гідроциліндром. Роздивимось комплектацію даного трактора. На тракторі йде механічна коробка передач, 4 швидкості і 2 ряди понижених передач. Також на тракторі встановлений реверс, завдяки котрому у нас виходить 8 передач вперед і 8 передач назад. На вал відбору потужності у нас 3 швидкості. Відключаємо передок. Важіль підйому і опускання задньої навіски, важіль управління глибиною задньої навіски, боковий циліндр, підключаємий плаваючий режим, пам'ять задньої навіски, автоматичний підйом задньої навіски при включенні задньої передачі, блокування заднього диференціалу, кран гідравлики, регулювання скорості опускання задньої навіски. Також досить приємним бонусом є каркас безпеки і дашочок.
Пам'ять задньої навіски. Принцип роботи. Коли ми вийшли з ряду, ми піднімаємо тумблер, у нас задня навіска підіймається. Заходимо в сусідній ряд, тумблер донизу, навіска падає на ту саму глибину. Досить зручно. Перевіримо роботу вала відбору потужності. Тумблер управління боковим циліндром. Підключення бокового плаваючого режиму. Тепер у нас задня навіска копіює згиб почви. Функція автоматичний підйом задньої навіски. Коли ми включаємо реверс назад, у нас задня навіска піднімається автоматично. Перевіримо передок і блокировку заднього диференціалу під нагрузкою. На тракторі встановлений трьохциліндровий двигун YANMAR потужністю 19 кінських сил з маркуванням 3TNE78A з робочим об'ємом 1,2. Після того, як ми прогріли двигун, ми можемо перевірити його на наявність сапуна. Сподобався трактор? Переходьте по ссылочці на наш сайт, там ви зможете знайти детальний опис і ціну цього трактора.